Шановні колеги, сьогодні у медіа-центрі Чернігівської ОВА поговоримо про реалізацію в області програми пільгового кредитування у сільській місцевості «Власний дім». Наш спікер Андрій Ільченко, заступник директора Чернігівського обласного фонду підтримки індивідуального житлового будівництва на селі «Власний дім». Пане Андрію, прошу.
Добрий день, шановні присутні. Я радий презентувати до вашої уваги обласну програму «Власний дім», яка діє на теренах нашої області вже 25 років виповнюється в цьому році. Указом Президента України номер 222 від 27 березня 1998 року в Україні затверджена діяльність розпочата обласних фондів підтримки індивідуального житлового будівництва на селі. Наші фонди створені з метою акумулювання кредитних ресурсів на своїх рахунках і подальшої видачі довгострокових пільгових кредитів жителям сіл, селищ і малих міст своїх областей. Стосовно Чернігівського обласного фонду, він працює в нашій області, починаючи з листопада 1999 року. Фінансується програма «Власний дім» з бюджетів всіх рівнів, від державного до сільського. Районні бюджети входять у наше фінансування, кошти обласного бюджету, загальний спеціальний фонд, а також сільські та селищні бюджети.
Звук.
Включено, наче.
Надо управлять, скорее всего.
Ага, все.
Можно. Все, можно.
Угу. Що ж є основними перевагами довгострокового пільгового кредитування? До уваги на монітори. Наша відсоткова ставка є пільговою, становить 3% річних для всіх категорій громадян. Окрім цього, ті родини, які мають трохи більше неповнолітніх дітей, вони звільняються від сплати відсотків взагалі за користування кредитом. Першочергове право на отримання наших кредитів мають багатодітні сім'ї, сім'ї військовослужбовців та учасників АТО, військових дій. Термін повернення кредиту у нас довгостроковий, він може бути до 20 років, а молоді сім'ї, ті сім'ї, які не досягли 30 років при отриманні кредиту, вони мають право отримати кредит аж до 30 років. Нарахування відсотків за нашими кредитами здійснюється на залишок по кредиту і також при погашенні рівень інфляції не враховується. Тобто не рівень курсу долару не враховується, на рівень інфляції. Людина отримала гривню, вона цю гривню через 20 років з урахуванням відсотків нами поверне.
На сьогоднішній день в нашій області завдяки обласної програмі «Власний дім» діють 8 напрямків кредитування. Перше – це нове будівництво, воно надається в розмірі до 400 тисяч, термін користування до 30 років, як я сказав. Наступне – це добудова, реконструкція або капітальний ремонт житла, надається в сумі до 250 тисяч гривень. Придбання житла також дуже актуальний на сьогоднішній день кредит, тому що ним жваво користуються внутрішні переселенці, які переселяються на сьогоднішній день з тих громад, які щоденно підвергаються обстрілам, вглиб території області. Також дуже популярно свого часу було і продовжує мати свою популярність такий напрямок кредитування, як інженерне облаштування житла. Це газифікація, водопостачання, водовідведення, електрифікація, підвищення енергоефективного рівня існуючого житла, сонячні панелі, інші джерела електрифікації житлових будинків. І останній напрямок кредитування, вірніше не останній, є ще один, є добудова, реконструкція, капітальний ремонт підсобних господарських приміщень. У нас також напрямок кредитування до 150 тисяч з терміном користування до 10 років. А також популярний у всі часи впровадження програми «Власний дім» кредит на розвиток особистого селянського господарства. Він надається в сумі до 150 тисяч гривень. І за рахунок нього близько 300 сімей на сьогоднішній день змогли придбати сільхозтехніку у власне господарство, домашню худобу або ж навісне обладнання, перероблювальне обладнання для свого особистого селянського господарства. Це не фермери, а ті люди, які хочуть працювати на землі, і ми допомагаємо їм з цим за рахунок кредита. Також ви можете на слайді бачити основні умови кредитування. Ми не маємо права фінансувати жителів міст обласного підпорядкування, тобто жителі міста Чернігів, Ніжин та Прилуки, вони, на жаль, не мають змоги користуватись нашими кредитами, а тільки жителі сіл, селищ або малих міст області. Це міста, в яких населення до 30 тисяч жителів. Також одна з головних умов отримання нашого кредиту – це проживання в сільській місцевості або селищах, малих містах, та місце роботи їх повинно бути також в цих населених пунктах, не в містах обласного підпорядкування, в Києві і в іншій області. Також для отримання кредиту необхідно, звісно, наявність платоспроможності достатньої для повернення суми отриманого кредиту, так як кошти ці бюджетів всіх рівнів, державні, обласні кошти, кошти сільських селищних рад, тому ми повинні забезпечити їх повне і своєчасне повернення та цільове використання цих коштів на ті напрямки, які я озвучив раніше.
Ну, тут вам, як приклад, об'єкти нашого будівництва, які в минулі роки. До речі, діюча чинна програма, вона у нас стартувала з 2021 року і діє по 27 рік, на 7 років. Це вже шоста програма, яка була розроблена та втілюється на теренах нашої області, починаючи з 99-го року. Дольова участь до вашої уваги співфінансування нашої програми за роки впровадження. Всього нами було надано 162,6 мільйона гривень за ці роки. Укладено за цей час за ці кошти 7268 пільгових кредитів, з яких державний бюджет профінансував нас на 37,5%, обласний бюджет прийняв також одну з головних ролей в співфінансуванні нашої програми 35,3%. Інші бюджети чуть менше приймали участь у співфінансуванні, але останніми роками дуже активно доключились до співфінансування нашої програми бюджети новостворених об'єднаних територіальних громад області. Ці кошти потрібні в першу чергу для їх громадян, тому вони більш активно долучаються і співфінансують наші кредити, отримуючи тим часом додаткові кошти з державного обласного бюджету для фінансування своїх громадян, залучаючи ці кошти також для блага своєї громади. За цей час нами було охоплено територія всієї нашої Чернігівської області. Ми видавали пільгові кредити в 518 населених пунктів. Будь ласка, на мапі відмічені всі населені пункти, вони, починаючи від самих північних районів нашої області до самих південних, повністю вся область кредитується рівномірно. За цей час, використовуючи кредитні ресурси, нашими позичальниками було введено в експлуатацію 813 житлових будинків загальною площею більше 80 тисяч квадратних метрів, придбано 357 житлових будинків та квартир, споруджено 780 кілометрів інженерних мереж, це розподільчі газові мережі, внутрішні газові мережі по сільським населеним пунктам, також водопроводи або ж водовідведні водяні мережі також. Придбано для розвитку особистого підсобного господарства 343 тракторів, 426 одиниць сільхозобладнання та майже 150 голів домашньої худоби для розвитку особистого селянського господарства. Якщо дивитись більш детально на кредитний портфель наших позичальників, то ви бачите на екрані розподіл їх по соціальним їхнім категоріям. Молоді сім'ї у нас активно отримують кредити. Навіть враховуючи те, що ми вже працюємо на теренах області 25 років, у нас колись приходили молоді сім'ї, брали для себе кредити, а тепер уже вони приводять своїх дітей брати такі самі кредити, як свого часу брали їх батьки. Тому от молоді сім'ї у нас активно користуються пільговими кредитами, і також і сільські пенсіонери активно користуються нашими кредитами на підвищення енергоефективності свого житла, на газифікацію або встановлення твердопаливних котлів і таке інше. Також ми надаємо кредити сім'ям працівників медицини, працівників освіти, працівники культури користуються активно нашими кредитами. Учасники антитерористичної операції та військовослужбовці останнім часом також активно долучаються до кредитування, до отримання кредитів за нашою програмою. Багатодітні сім'ї. Також, як ви бачите, у нас отримали майже 370 пільгових кредитів. Окрім цього, останнім часом, на жаль, у зв'язку з агресією повномасштабною на нашу державу, ми також долучились до допомоги пільговими кредитами для переселення внутрішньо переміщених осіб. Таких громадян на сьогоднішній день ми надали пільгових кредитів небагато, там близько 10, але ми активно продовжуємо роботу в цьому напрямку. На сьогоднішній день з Новгород-Сіверської громади багато хто переселяється, отримують кредити з таких сіл, як Грем'яч, для переселення у сам Новгород-Сіверський, або ж багато з Семенівської громади переселяється до Корюковської громади, до міста Корюковки. Також звертаються до нас за отриманням цих пільгових кредитів. Щодо фінансування, ви можете бачити в минулому році зріз нашого фінансування. Більше всього ми отримали коштів з обласного бюджету. Загального фонду ми отримали 2 мільйони, як і передбачалось умовами нашого фінансування минулого року. Також отримали 4 мільйони з спеціального фонду обласного бюджету. Ну і також, от ви бачите, спеціальний фонд державного бюджету. Ми передбачалось більше, але фактично отримали близько 1 мільйона, на жаль. В цьому році, в 2024 році, ми вже маємо плани фінансування близько 12 мільйонів на рік. І таким чином зможемо допомогти пільговими кредитами ще близько 6 десятків позичальникам. Ця робота вже активно продовжується. На сьогоднішній день ми уклали вже 7 кредитних договорів. Тому, будь ласка, якщо є бажаючі, якщо вони підходять під вимоги нашої обласної програми «Власний дім», ми раді будемо бачити їх за адресою нашого фонду або за телефоном 067 460 79 75, або особисто за адресою вулиця Малиновського, 32Б, місто Чернігів. Будь ласка, звертайтесь, ми раді будемо допомогти. Дякую за увагу.
Дякую, пане Андрію. І хотіла зразу вас запитати, а що можете сказати по динаміці за останні роки?
На жаль, після початку повномасштабного вторгнення настрої людей щодо індивідуального житлового будівництва, щодо розвитку особистого селянського господарства значно впали в тих районах, які межують із Росією та Білорусією. Одна з самих активних громад до початку повномасштабного вторгнення була Семенівська. Вони і фінансували нашу програму більше за інші громади, і, звісно, більше людей отримувало кредити в цю громаду. Але після 22-го року, після лютого 22-го року, майже з тої громади звернення відсутні. Тому що у людей, на жаль, все життя, як і всіх нас, стало на паузу, вони переносять свої бажання щодо будівництва на той час, коли ми переможемо цих окупантів. От така є у нас проблема. Але регіони, які розташовані далі від кордону, Прилуцький район, більше південніший, вони як отримували кредити в тих же межах, вони продовжують користуватися на сьогоднішній день. А от північні, на жаль, вони майже втричі зменшились. Попит на кредити. Ну, це не тільки наше, я думаю, це у всьому так. Тому така ситуація.
Дякую. Колеги, запитання?
Так, можна?
Юрій.
Да. Да. Доброго дня, Суспільне Чернігів. Запитання уточнююче. 7 кредитів – це на сьогоднішній, ну, в цьому році було, в цьому році.
Це в цьому році, так.
І запитання щодо фінансування. Тобто, бачимо, ви говорите про Семенівську громаду, де відбувся спад. От фінансову складову, коли найбільше був у нас, скажімо, і з бюджету, і з місцевих бюджетів на цю програму виділено коштів, який був рік такий?
Я зрозумів, дякую за запитання. Останні років 5-6 ідуть максимальні розміри фінансування з усіх наших джерел. Із державного бюджету, з обласного, звісно, і з бюджетів ОТГ. Але, звісно ж, після 2022 року державний бюджет залишився на тому рівні, обласний залишився на тому рівні, а кошти громад зменшились значно за рахунок отих північних регіонів.
Дякую.
А так воно знаходиться вже 5 років на рівні десь 11-12 мільйонів на рік, наші фінансові ресурси. Будь ласка, ще запитання.
Якщо дозволите. Ольга Малашенко, Чернігівська медіагрупа, сайт 0462. Який є процес подачі цих документів і які документи взагалі потрібні, щоб отримати це кредитування? Дякую.
Дякую за запитання. Будь ласка, ось у нас, да, на нашому сайті ви можете знайти всі перелік документів, які необхідні для отримання кредиту, або безпосередньо у фонді за тим телефоном, який предоставлений.
На сайті можна.
Також ви можете отримати переліки документів безпосередньо в своїх громадах. Річ у тому, що по всім Ну, підбір документів починається з ОТГ, з громад, селищних рад. По-перше, люди звертаються до них і отримують клопотання на отримання пільгових кредитів за нашою програмою. Вони здійснюють попередній відбір своїх громадян і тоді вже направляють їх до нас з клопотанням. Ми допомагаємо зібрати всі решту документів і таким чином вони отримують кредити. Починати треба з громади.
Дякую.
Ще можна, да?
Запитання?
І ще запитання про тих, хто взяв кредит і все-таки його не сплатив. Що, як далі відбувається з цими людьми? І друге, стосовно тих, хто взяв кредити, але через війну, можливо, знаєте, були вимушені переїхати або зупинити цей процес.
Угу.
Якісь такі випадки були?
Так, звісно, дякую за запитання. Такі випадки були. Стосовно довоєнного періоду, ну, до повномасштабного вторгнення, у нас були проблеми з деякими нашими позичальниками, але загальний відсоток близько 2% проблемні кредити від загальної кількості наданих таких кредитів. Схема роботи з ними така сама, як і в банківських структурах. Претензійна робота, якщо вона не дає своїх результатів, тоді передаємо до судових органів і вже в примусовому порядку стягуємо заборгованість. Стосовно таких проблемних питань після повномасштабного вторгнення, є в нас, на жаль, люди, які отримали кредит до лютого 2022 року. В березні 2022 року в селі Красному їхня хата була повністю знищена наших позичальників. Ми, звісно, зупинили повністю нарахування всіх відсотків. Ну, штрафів там і так не було у нас з початку повномасштабного вторгнення, згідно законодавства. Зупинили ми весь процес нарахування їм відсотків. Потім, коли держава їм повернула, компенсувала цю втрату житла, вони розрахувалися з нашим кредитом і ще їм остались кошти на придбання в цьому ж селі іншого житла. От таким чином люди виходять з цього положення.
Добре. Ще будуть запитання?
А так я должен признати, що у нас категорія громадян в основному, ну, сільські люди, сільські селища, вони дуже відповідальні. На наше щастя, вони відповідально відносяться до повернення наших кредитів. І розуміють, що це кошти не комерційних банків, це кошти державного бюджету, тому їх треба і використати за цільовим призначенням, і вчасно повернути. Тому я дякую нашим позичальникам, вони дуже відповідальні щодо повернення.
А які банки, з якими банками ви працюєте?
Ми з банками не працюємо, нас фінансують бюджети напряму. Державний, обласний, сільський, селищний.
Ми працюємо як от фонд, він як акумулятор, він акумулює ці ресурси і тоді видає пільгові кредити громадянам. Громадяни їх повертають нам, і ми роздаємо їх обратно у усі бюджети. Тобто для бюджетів нема банків, да, в нашій системі нашого
Банки тут не беруть участь, правильно?
А як людина отримує ці кошти?
фінансування.
Ну, тобто це напряму на...
З казначейства отримує на картковий рахунок, який вона подає, або продавець отримує за продажу житла нашому позичальнику. І тобто, от розумієте, в чому плюс нашої програми? Для бюджету ці кошти не втрачаються безповоротно. Бюджет видає фонду, фонд видає людям, люди повертають нам, ми повертаємо бюджет. Тобто ці кошти обертаються і не втрачаються безповоротно для бюджету. Це не капітальні вкладення. От в чому великий плюс нашої програми. Тобто бюджет області не втрачає ці кошти. Він дає їх на певний час нашим позичальникам, вони розраховуються по кредиту, ми повертаємо їх обратно по бюджету. Коштам на рахунок продавця, і ми виконуємо його вказівку. І таким чином вони фінансуються. І повертаються ж на рахунки державного казначейства потім ці кошти.
Ще запитання?
Будь ласка.
Якщо немає запитань, будемо закінчувати. Дякую всім за увагу.
Дякую вам також за увагу.